Вітаю, друзі! Ви на каналі Geek Division, і сьогодні з вами не тільки я, а й наш улюблений Джордж Мартін. Людина, яка обіцяла нам вітри зими ще тоді, коли мем про Джона Сноу розуміли не усі, а зараз тусується з воскреслими лютововками. Не жартую, поки ми з вами чекаємо завершення пісні льоду й полум'я, дідусь Джордж займається всім чим завгодно, тільки не книгою. Але все одно, новин у мене для вас досить багато. Дім дракона вже готує третій сезон, шоуранери дають інтерв'ю, а актори спойлерять в інстаграмі. Тож наливайте собі чай або кров ворожу, як кому зручніше. І давайте обговоримо, що на нас чекає в новому сезоні, хто повернеться, хто виживе, спойлер, а ніхто. І чому третій сезон може стати тим самим, якого ми всі чекали ще з часів розквіту Гри престолів. Почнемо з головного – масштаб третього сезону. Шоуранер Райан Кондал нещодавно в інтерв'ю прямим текстом сказав: наближається щось грандіозне. Він пообіцяв, що новий сезон буде більшим, дорожчим, жорсткішим і епічнішим. А це означає, що бюджету все-таки додали. Він навіть зізнався, що другий сезон був розминкою. Уявіть собі, усі ці драми, дракони, битви, зради – це була просто розминка. А ось тепер почнеться справжнє дійство. Фінал другого сезону, нагадаю, завершився на дуже високій ноті. Армії вирушили з різних куточків Вестеросу. І пахне не просто війною драконів, а прям таки драконячим апокаліпсисом. Кондал окремо виділив 4 ключові події з книги, які точно з'являться в третьому сезоні. Давайте розберемо кожну. Подія номер 1 – битва в Затоці. О, так, ми чекали її ще з кінця другого сезону і нарешті дочекалися. Пам'ятаєте, як все обірвалось? Армії вже зібрані, флот пливе, дракони в повітрі. І бах, титри. Як вимкнений Wi-Fi перед фіналом серіалу. Але в третьому сезоні нарешті побачимо одну з наймасштабніших морських битв в історії Вестеросу. В книзі вона описана просто шикарно. Кораблі, вогонь, хаос, дракони. І все це в одному флаконі. У битві беруть участь 90 кораблів Тріархії, флот Веларіонів і 5 драконів. Не бій, а справжній фентезійний блокбастер рівня піратів Карибського моря, тільки без Джека Горобця, зате з вогнем і страхом. І головне, це буде прямо на старті сезону, прямо в обличчі. Ось, тримай епік. Подія номер 2. Облога Королівської гавані. Ну скільки вже можна? Королівська гавань впала, король утік, нас знову захопили. Та давайте вже її просто евакуюємо і зробимо музеєм. Але якщо серйозно, Рейніра нарешті вирішує наступати. І це буде величезна облога. З флотом, арміями, драконами і порожнім троном. Бо Ейгон тікає, залишає людей, місто і тютю. Уявіть, як це розіграють в серіалі. Моральні дилеми, хаос, штурм, натовпи, несподівані зради. Вже відчуваю мурах по тілу. Подія номер 3. Банкет м'ясника. Назва говорить сама за себе, чи не так? Один із найжорстокіших моментів в історії Вестеросу. Кристал Коул веде армію на південь, хоче з'єднатись з союзниками, а там бац, засада. Не просто засада, а стильна, кривава і дуже старківська, бо в ній беруть участь зимові вовки з Вінтерфелу, яких послав Кріган Старк, замасковані під трупів. Романтика, нічого тут не скажеш. Кров, смерть, драма і повна відсутність жалю. Ідеальна сцена для великої серії. Ну і подія номер 4. Перша битва при Тамблдоні. А тут у нас фаворит, бо тут усе: дві армії, неймовірна зрада, дракони і знову Вовки з півночі. До речі, в цей момент Рейніра вже починає втрачати віру в усе, бо ресурси закінчуються, союзники зникають, а війна лише починається. Саме ця битва покаже, що немає переможців, усі програють, а глядачі виграють, бо це буде мега-драма. І тепер головне питання: де ж битва Деймона з Еймондом? Ну давайте чесно, ми всі чекали, що вони зійдуться в другому сезоні, але ні. І знаєте що? Цей бій, скоріше за все, буде в четвертому сезоні, як великий фінал, як кульмінація всього. І я з цим згодна, бо цей момент має бути ідеальним, з музикою, кров'ю, сльозами і вогнем. Якщо зроблять правильно, це буде легендарно. Також Кондал обмовився, що в сезоні буде одна нестандартна серія. Що ж це значить? Можливо, серія з точки зору простих людей, або вся серія у флешбеках, або музичний епізод. Благаю тільки не це. У будь-якому разі, цікаво, що на нас чекає. А от іще один інсайт. От ви думаєте, що в Домі дракона вже всі гравці на дошці. Ні-ні-ні. На арену виходить ще один темний кінь, точніше темно-синій дракон. Його звати Дейрон Таргарієн, і він наймолодший син королеви Алісенти та короля Візериса. Про нього довго нічого не було чути, і багато хто навіть подумав, а напевно його вирізали з серіалу. Але ні, актор Стів Тусен, наш Корліс Веларіон, злив в інстаграм пост зі списком акторів третього сезону, а там хоп і згадка про Дейрона. Пост видалили через 5 хвилин, але come on, це ж інтернет, він все пам'ятає. Отже, Дейрон таки буде. І не просто буде, а ще й зі своїм драконом, Тессаріоном, синьо-блакитною красою, яка не просто гарна, а й смертельно ефективна. І він небезпечний, бо пройшов військову підготовку. І на відміну від деяких своїх братів, дивимось на Аегона, реально вміє воювати. Його поява – це серйозне підсилення зелених, це ще один Таргарієн на полі бою, ще один дракон і ще один фактор хаосу в і без того нестабільній війні. До речі, фанати вже припускають, що саме Дейрон може стати головним сюрпризом у одній з битв третього сезону. Знаєте, такий момент, коли нібито все під контролем, і тут Тесаріон з неба. Тепер давайте трошки милого або науково-фантастичного. Джордж Мартін, наш улюблений хронічно незавершений автор, нещодавно відвідав наукову лабораторію, де вчені відтворюють ДНК стародавніх вовків. Та-дам! Так, майже реальні лютововки, серйозно. Йдеться про проєкт, де генетики працюють над гібридом стародавнього хижака з сучасними вовками. Тобто це не зовсім динозавр з парку юрського періоду, але це вже десь поряд. А Мартіна туди запросили як хрещеного батька. На фотках дідусь Мартін в лабораторному халаті, обличчя щасливе, як у дитини, якій подарували плюшевого дракона. І, звісно ж, він не міг утриматись і згадав новий проєкт «Лицар Семи Королівств». Мовляв, новий серіал буде дуже особливим і близьким до його серця. Ну ми ж знаємо, коли дід Джордж щось таке каже, чекай чогось милого, але з лопатою трагедії всередині. Так ось, про «Лицаря Семи Королівств», про нього, до речі, у нас є окреме відео. Це екранізація циклу новел про Дункана Високого та його супутника Ейгона, майбутнього короля. Але поки він просто маленький лисий хлопчик з яйцем драконом і довгим язиком. Мартін вже бачив усі 6 епізодів першого сезону. Так-так, їх буде 6, як у міні-серіалі.
І каже, що шоу найближче до духу його книг з усього, що зняли по Вестеросу. Тобто ніяких політичних інтриг масштабу війни, ніяких диких армій чи драконів. Просто історія про двох мандрівників, лицарську честь, маленькі конфлікти і людяність. Трошки як Мандалорець, тільки з мечами і бюджетом у 10 мільйонів на серію, що вже менше, ніж у Дому дракона, але все одно таки солідно. До речі, цікаво, що в серіалі буде більше боїв, ніж в оригіналі. Мартін сказав, що хоч йдеться про просту історію, але деякі поєдинки такі самі видовищні, як бій Оберіна проти гори. Вау! Ви ще пам'ятаєте, що сталося з головою Оберіна? Я пам'ятаю. І що найцікавіше, Лицар вийде у 2025 році, коли Дім Дракона вже завершить третій сезон. Тобто буде така собі емоційна перезагрузка. Замість хаосу – простота, замість драми – доброта. Але в стилі Мартіна не без гіркоти. Отже, друзі, третій сезон Дому дракона може реально стати найкращим у всьому. Епік, драма, дракони, битви – все, що ми так любимо. А Лицар Семи Королівств – це нова надія на щось душевне, просте, але дуже важливе. Пишіть в коментарях, кого чекаєте найбільше, хто виживе і хто, як на вашу думку, отримає найболючішу смерть. Я ж дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і побачимось в наступному відео. Па-па!